Ранок.
Добрий ранок.
Що ти видно нас?
Так точно. Чути видно.
Прекрасно. Продовжуємо судовий розгляд справи про адміністративне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення щодо Семенова Кирила Георгійовича. В режимі відеоконференц-зв'язку ми проводимо судовий розгляд цієї справи. Справа розглядається Козелецьким районним судом Чернігівської області у складі головуючого суддя Соловецький та засідання. Бахмута у справі приймає участь представник особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, адвокат Олександр. Учасники судового провадження мають право заявляти відводи або самовідводи. Таким правом буде користуватися.
Ні, відводів немає.
Не з'явився в судове засідання Семенов Кирило Георгійович. Яка ваша думка щодо можливості продовжити розгляд цієї справи за його відсутності?
Пропоную продовжити, ваша честь.
Так, що у нас? Відео ми переглянули. Рапорт поліцейського Савського. Під час несення служби наряду 89 зупинено транспортний засіб Kia Форте, порушення комендантської години. Під час спілкування з Семеновим востаннє було ознаки алкогольного сп'яніння, саме виражене тремтіння пальців, різка зміна забарвлення шкіряного покриву обличчя, запах алкоголю порожнини. Вказаному громадянину було запропоновано пройти огляд на визначення алкогольного сп'яніння на місці зупинки за допомогою приладу Драгер, на що сам відмовився, проте згоден був пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння в медичному закладі лікаря нарколога. Семенов перебуваючи в медичному закладі, всіляко ухилявся від проходження огляду на визначення стану алкогольного сп'яніння, подавав, що йому погано, він нічого не бачить, мав запаморочення голови. Даному громадянину неодноразово передавали лікарі, який повідомив, що Семенов має нормальні медичні показники. Так як Семенов всіляко ухилявся від проходження огляду на визначення стану алкогольного сп'яніння, було складено протокол частини 1 130 КПП. Останньою встановлено керування транспортним засобом. Значить, клопотання за 3.6.25 в цьому клопотанні посилається на інструкцію, затверджену спільним наказом ВСК МОЗ України за 9.12.2014 року номер 1452/735. І зазначає, що фактично після зупинки працівниками поліції Семенов погодився пройти огляд на стан сп'яніння, що було зафіксовано. Він обрав для цього використання трубки. Водію було повідомлено про місце огляду в місті Чернігів, однак його безпечно доставили до селища Козелці. Під час перебування в медичному закладі водій близько 2:34 повідомив про значне погіршення самопочуття, а о 9:30, о 2:39 втратив свідомість. Попри це, медичну допомогу йому не надали, а поліцейські продовжували комунікацію з особою в несвідомому стані. Після повернення до тями водій неодноразово просив лікаря про надання медичної допомоги, посилаючись на головний біль, потемніння в очах та запаморочення. В даних умовах Семенов не відмовлявся від проходження огляду, лише наголошував на необхідності отримання медичної допомоги перед процедурою, що прямо впливає з його слів. Випливає з його слів. Незважаючи на це, працівниками поліції розцінили водія як ухилення та склали відповідний протокол. Разом з тим внесли пункт на 14 цієї інструкції. У випадку можливості проходження огляду традиційним способом через стан здоров'я медичний працівник зобов'язаний відібрати інші біологічні зразки слина, сеча, кров. Зокрема, пункт 14 прямо передбачає, що при втраті свідомості або наявності тяжкого стану обов'язково проводиться дослідження крові. Проте жодних альтернативних методів огляду використано не було, кров водія не відібрано попри законодавчу вимогу та очевидний фізичний стан. Таким чином, огляд проведено за світом порушенням нормального порядку, а факт сп'яніння не підтверджено належним чином. Суд викладено вважає, що в діях підзахисного відсутній склад адміністративного правопорушення, передбачено статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, процедура фіксації подій носила формальний характер без дотримання гарантованих прав особи.
Ще одне письмове клопотання надійшло 11 червня 2025 року. Це клопотання представника суду, яка притягається до адміністративної відповідальності адвоката Олександрова про врахування обставин, про розгляд справи, адміністративне правопорушення щодо Семенова. Так назване клопотання. І зміст цього клопотання. Значить, на адвокатський запит щодо законності проведення медичного огляду водія Семенова 2 березня 2025 року лікарню було повідомлено, що огляд проводила лікарка Матушко. Акт огляду не складався, також не надано підтвердження проходження нею тематичного вдосконалення, передбаченого чинною інструкцією. Крім того, лікарня посилалася на постанову Кабміну номер 1103 від 17 грудня 2008 року, яка регулює порядок направлення водіїв на огляд. Варто зазначити, що така відповідь є неповною юридично помилковою. По-перше, відсутність акта медичного огляду вже є грубим процесуальним порушенням. По-друге, відповідно до пункту 3 розділу 3 інструкції номер 1452/735, лікар, який проводить медичний огляд, повинен пройти тематичне вдосконалення. Оскільки цього підтверджено не було, особа, яка проводила огляд, не мала юридичного права здійснювати відповідні дії. Таким чином, огляд був проведений з грубим порушеннями процедури, що неможливо для визнання результатів прописаними доказами у справі. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1103 від 17.12.2008 року затвердженого порядку направлення водіїв транспортних засобів на медичний огляд. У пункті 1 цього порядку зазначено, що він визначає процедуру направлення водіїв для проведення огляду та проведення такого огляду. Однак даний акт має загальний регуляторний характер і не містить спеціальних вимог до медичних працівників, які здійснюють такий огляд. Натомість наказом Міністерства охорони здоров'я України та Міністерства внутрішніх справ України від 9 листопада 2015 року номер 1452/735 затверджена інструкція про порядок виявлення водіїв транспортних засобів сп'яніння та оформлення результатів огляду. У пункті 1 цієї інструкції чітко зазначено, що вона визначає процедуру проведення огляду та оформлення його результатів. У пункті 3 розділу 3 прямо вказано, що медичний огляд може проводити лише той лікар, який пройшов тематичне вдосконалення відповідно до чинного законодавства. У даній справі паралельно застосовується два нормативно-правові акти. Постанова Кабінету міністрів України номер 11 від 17.12.2008 та інструкція номер 1452/735 затверджена МОЗ та МВС України 2.11.2015 року. Перша з них регулює загальний порядок направлення водіїв на медичний огляд, тоді якої є спеціальним нормативним правовим актом, який детально визначає порядок проведення самого огляду, включаючи вимоги до лікаря, документальне оформлення підстави для взяття біометрії тощо. Згідно з усталеними принципами права, у випадку колізії між загальним і спеціальним нормативним правовим актом застосування підлягає спеціальний акт. Далі. Також спеціальний нормативний акт був прийнятий пізніше, у 2015 році, що відповідає принципу lege posterior derogata legi priori. Таким чином, інструкція номер 1452/735 має пріоритет над постановою Кабміну номер 1203 при питань пов'язаних з проведення. У контексті цієї справи це означає, що медичний огляд мав бути проведений виключно лікарем, який відповідає вимогам інструкції, тим, що пройшов тематичне вдосконалення. Оскільки лікар, яка здійснювала огляд, цього не підтвердила, а інших уповноважених осіб у закладі охорони здоров'я не було, то огляд вважати проведеним належним чином неможливо. Оскільки особа, яка здійснювала огляд, не була уповноважена на це згідно з законодавством, результати огляду, також будь-які твердження про відмову водія проходження огляду не мають юридичної сили і не можуть бути використані як доказ у справі адміністративного правопорушення. Це означає, що відсутні належним чином оформлені і допустимі докази, які підтверджують склад адміністративного правопорушення. І адвокат Олександров вимогу ставить про те, що суд взяв до уваги викладені обставини при розгляді справи, закрите провадження у справі за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Таке клопотання.